Слінг та спина дорослого. Продовжуємо розбирати тему про спину дорослого, який користується слінгом. В нашому попередньому ролику ми згадували про болі при ситуативних навантаженнях та яким чином слінг стане тут в нагоді. Сьогодні поговоримо про болі через помилки при користуванні слінгом. Навіть у володарок здорової спини слінгоносіння подеколи викликає біль. Чому? Дискомфорт найчастіше пов'язаний з помилками при користуванні слінгом. Якщо ваш слінг виготовлений з ситцю, бязі або будь-якої іншої звичайної тканини, тобто має полотняне переплетіння ниток, то підвищується шанс виникнення больових відчуттів, так як ця тканина не призначена для носіння дітей. При виробництві слінгів використовується спеціальне шарфове полотно діагонального плетіння. Така тканина має меншу щільність, але більшу товщину ниток. Вона м'яка, але прекрасно тримає вагу дитини. Вона не розтягується під вагою малюка, як трикотаж, тому що тягнеться тільки по діагоналі. Слінги виготовляють з тканин наступних типів переплетіння: саржа, ламана саржа, сатин, атлас, алмазне переплетіння, жакард. Тонкі слінги з бавовни і бамбука ідеальні для новонароджених, але не підходять для носіння старших дітей. Для важких діток ідеальні вантажопідйомні слінги з льону та коноплі. Слінг з кільцями і слінг-кишеня призначені для нетривалого носіння з навантаженням на одне плече та нерівномірним розподілом ваги дитини. Слінг-шарф, майслінг, ергоадапт, стандартний ергорюкзак, онбухімо – це слінги з конструкцією на обидва плеча. У таких слінгах вага дитини розподіляється рівномірно по плечах, спині та попереку мами. Саме такі слінги найкращим чином розподіляють навантаження ваги дитини по тілу дорослого. Перш ніж продовжити, просимо вас поставити вподобайку цьому відео та написати під ним коментар. Це допоможе в поширенні даного ролика та в інформуванні молодих батьків щодо теми слінгоносіння. Щиро вдячні за підтримку та допомогу в розповсюдженні. Також важливо не плутати фізіологічні переноски з кенгурушками, які є нефізіологічними як для мами, так і для дитини. Фігуру мами, яка багато носить дитину в кенгурушці, особливо обличчям до світу, видно відразу. У неї характерна постава а-ля знак запитання. Щоб компенсувати вагу дитини, мамі доводиться надмірно прогинати спину, і, зрозуміло, це не може не позначитися на її комфорті та здоров'ї попереку.
Також положення дитини має дуже важливе значення для комфортного носіння. Дитина щільно притиснута до мами. Це прекрасно дозволяє зробити шарфова тканина, яка обіймає дитину, наче мамині руки. Необхідно ретельно підтягувати полотна слінга, щоб вага малюка розподілялася рівномірно. Сонячне сплетіння малюка знаходиться на рівні маминого. При фронтальному носінні малюк в центрі маминих грудей, інакше спина дорослого автоматично вигнеться або зсутулиться, намагаючись знайти адекватний центр тяжіння. У зв'язку з цим м'язи будуть перетискатися, що також може викликати болісні відчуття. Якщо дитина розташована на комфортній висоті, спина зберігає природні вигини та поставу і не болить. Невдовзі на нашому каналі вийде третя частина даної теми. Надихаємося вашими вподобайками та працюємо над створенням нового слінгоконтенту.